Наступна категорія – це doubleentendre jokes, тобто жарти з подвійним сенсом. Мається на увазі жарти з якимись каламбурами або грою слів. Наприклад, Don't ever believe an atom. They make everything up.
Pun of the week, you should never trust an atom, because they make up everything.
Дослівно, ніколи не вір атому. З них все складається. Тобто to make up – це складатись із чогось. Але також слово to make up має інший переклад, наприклад, видумувати. Ось і виходить, не вір атому, вони все видумують. Ну і, звичайно, до цих doubleentendre jokes входять жарти про That's what she said, про які я теж розказувала у моєму фільмі про серіал The Office.
Why did you get it so big?
A, that's what she said.
Jim? No thanks, I'm good. That's what she said. Pam?
My mother's coming.
That's what she said. <clears throat>